Одяг «бебікі» преміум якості від бренду Lupilu, де ціна за одну позицію лише дев'яносто дев'ять гривень. Це мега величезний лот та крутий. Тут у нас буде представлено чотири, сорок п'ять позицій, чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень ціна за увесь цей лот. І давайте подивимось, що в нас тут саме буде. Дивимось, будуть ось такі штанці. Модельки тут як на хлопців, так і на дівчаток. По складу це переважно бавовна йде, Оекотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники цілком безпечні для алергетиків. Далі можуть бути ось такі різні шапочки у нас. Далі ось такі кофтинки на манжетиках, м'якенькі, тактильно приємні, на кльопочках ідуть. Далі ось такі штанці можуть бути. Класно зроблено все, бавовняне. Далі ось такі можуть бути комбінезончики на гудзичках, резиночка. Далі показую ось такі мікі. Тут навхрест іде, і класно, що кнопочки йдуть понизу. Далі ось така моделька, такий варіантик показую. Далі ось такі для дівчаток, неймовірно милі та гарні, з кишенькою спереду. Ось так вони виглядають, дуже гарні модельки, дуже круто зроблено, круто, стильно і якісно. Далі можуть бути представлені ось такі пов'язочки, розміри шістдесят другий, шістдесят восьмий, двадцять вісім позицій, сімдесят четвертий, вісімдесят вісім позицій, вісімдесят шостий, дев'яносто другий, дев'ять позицій. Ось такі лосинчики можуть бути. До речі, теплесенькі вони. Далі показую ось такі штанці у нас під підгузок, дуже круто виконано. Далі ось такий комплектик може бути. Давайте подивимось тут по складу, що буде. Це сто відсотків котон. І лише дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. Мега крута пропозиція, щоб поповнити асортимент свого магазину якісним, гарним товаром. Дивимося, ось така кофтинка на закльопочках з капюшончиком. Можна ховати ручку, дуже круто все зроблено, якісно і продумано. Ось така може бути кофтинка, більш така тепленька, з капюшоном. До речі, тут розмір сімдесят чотири вісімдесят. Кишеньки на гудзичках іде і можна ховати також пальчики. Далі ось такий грінч для малесеньких на закльопочках та кофтинки ось такі. Дивимось на манжетах, кишеньки, якісна фурнітура, двуниточка. Та по спинці йде в нас тут така машинка. Взагалі модно. дев'яносто дев'ять гривень лише за одну позицію. Звертайтесь до нашого відділу продажу і поповнюйте асортимент свого магазину таким крутим товаром. Контакти менеджерів будуть під цим відео.